Звичайно, дубайські <laughs> екскортниці. Привіт, красуня чи красунчик! Рада тебе вітати на моєму каналі. Мене звуть Ірина, та тут я розповідаю про найкрутіші парфуми. І на моєму каналі ти вже можеш знайти декілька підбірок моїх найулюбленіших парфумів, а також огляд на мою парфумерну шафу. І сьогодні я хочу зробити підбірку тих ароматів, що зібрали найбільшу кількість компліментів. Звичайно, що в першу чергу це відео для моїх дівчаток-підписниць, але хлопці також можуть доєднатися, якщо бажають придбати у подарунок своїй коханій новий парфум. І, до речі, якщо ти думаєш, що це відео про якісь солодкі, приторні чи флоральні аромати, це не зовсім так. Про все більш детально зараз розкажу. І якщо я вже згадала Бакару, то цей аромат я 100% тобі не рекомендую, оскільки він занадто став популярний, він та його аналоги, звичайно, є абсолютно різних цінових сегментів. І в моєму попередньому відео я вже розказала про бюджетні замінники цього аромату, навіть не всі, а тільки три. Їх багато-багато є зараз на ринку, майже всі бренди намагаються копіювати, і саме нішові бренди, і мас-маркету, і люкс парфюмерії, вони всі намагаються повторити успіх Бакари. І ті люди, які знають цей аромат, вони також його не зовсім полюбляють вже саме з цієї причини. Звичайно, для тих людей, що не знайомі з цим ароматом, якщо ти нанесеш саме оригінальну Бакару, ти будеш отримувати дуже-дуже багато компліментів. Але від людей, які знають цей аромат, ти будеш отримувати також дуже багато хейту. І я вже в просторах інтернету не раз бачила, що цей аромат називають навіть ароматом якихось дубайських ескортниць. Вибачте за такі слова, але я кажу, як є, і дійсно люди зі зневагою вже відносяться до цього аромату. В мене особисто немає такої асоціації. Я ні в якому разі не зневажливо відношусь до цього творіння, взагалі до дому Maison Francis Kurkdjian, і багатьох ароматів цього дому я теж полюбляю їх. Тому для мене це 50-50, я просто не являюсь прихильницею цього аромату, він в мене є, ну як сказати, до колекції, тому що неначе має бути у будь-якого поважаючого себе колекціонера, яким я, ну, неначе вже потроху стаю. І цей аромат мені подарували, тому як же відмовлятись? У мене була думка, до речі, його продати, але ні, нехай він буде, і він мені подобається більше, ніж Eau de Parfum, але не про нього саме йде мова, тобто 100% антирекомендація, оскільки також Із-за тієї причини, що дуже багато у кого він є, саме повністю стирається твоя індивідуальність. А я за те, щоб кожна з вас знайшла той парфум, який буде відражати саме характер, саме індивідуальність кожної дівчини, жінки, кожної красунечки та красені на цьому каналі. Тому, дивіться, можна нашаровувати з іншими ароматами, міксувати, але самостійно вже не рекомендую. Але якщо хочеться солодкого, то, звичайно, я рекомендую Zadig & Voltaire This Is Her. Цей аромат не збитий, це вершковий, дуже такий тянучий, дуже приємний, м'якенький аромат. Він дуже лактонний, звичайно, тут у нас шантільї, якщо я не помиляюсь, так? Тобто збиті вершки, трошки рожевого перцю, каштан. Дуже гарний аромат, я його обожнюю, я вже казала мільйон разів про нього у своїх відео і скажу ще мільйон разів, оскільки я вважаю його по звучанню навіть краще, ніж деякі нішеві аромати. Він солоденький, він дуже приємний, він дуже такий комфортний, тобто він не дає тобі дуже великого шлейфу, але, звичайно, що твій хлопець, твій чоловік буде, звичайно, дуже-дуже-дуже захоплений тобою у цьому ароматі, оскільки мій хлопець завжди просто намагається поринути, прилинути до моєї шиї, до мого одягу, де нанесений цей аромат. Він обожнює цей аромат на мені, і він каже, що це пахне неначе янгол. І до цього аромату я знайшла у Зарі точнісіньку копію, яка тримається, можливо, навіть довше, ніж цей аромат. Це просто один в один, ну, копія бомбезна. І ця копія називається Fields at Nightfall. Ось так виглядає пляшечка. Перевірила, є на сайті, все можна замовити. Це коштувало 9 євро, тут 30 мл. Велика пляшка 100 мл, неначе коштує 18 євро. Дуже бюджетно, тримається гарно, аромат один в один, дуже-дуже рекомендую придивитись, бо ви ж знаєте, в Зарі все воно розкуплюється за хвилинки. І ті, хто дивились моє попереднє відео і вже сходили в Зару, подивились, не було тих ароматів, так? Деякі, до речі, з'явились знову. Перегляньте сторінку, деякі з'явились знову. Тому можете там подивитись, які я відзначила самі від Zara, і ще раз подивитись онлайн у Зарі, оскільки у фізичному магазині Більшість ароматів відсутня, звичайно. До речі, чи цікаво вам з частини другу про саме копії ароматів від Zara, оскільки вони дуже бюджетні, і я знайшла ще більше. Я зняла вже два ролики, якщо не бачили, підіть перегляньте. Самі шортс також тут на Ютубі, я їх запостила. І в них вже підбірка ще більше ароматів, тобто майже не повторюються ті, що я розказала. Але це моє відкриття, я буквально на днях отримала цю посилочку. Дуже мені сподобалось, дуже-дуже. І я ще отримала один аромат, там взагалі відрив башки. Зараз ти можеш мені сказати, але ж я не люблю такі солодкі аромати, це не для мене, це взагалі не про мене, не моя історія. Я люблю більш флоральні свіжі аромати. І ти абсолютно права, оскільки свіжі аромати дуже приваблюють чоловіків, і саме від свіжих ароматів я отримувала більшість компліментів. Один з таких ароматів – це Chanel Chance Eau Tendre або Zara Juicy Apple. Тобто ти можеш обрати для себе також і той бюджетний дюп, тобто ту бюджетну заміну аромату. Я маю Chance Eau Tendre, я ще буду тестити той самий парфум. Ну, як завжди, я розміщаю всі картинки. І це аромат абсолютно універсальний. Він підходить на будь-яку ситуацію, свіжий, флоральний, з гіацинтом. Трошки він має таку фруктовість. Класичний, ненав'язливий, абсолютно на будь-яку ситуацію. І за покупками сходити, і на побачення, з дівчатками пойти погулять. Це взагалі аромат на будь-який випадок в житті. Пір'я літає кошаче. І, звичайно, що такі аромати, вони дуже подобаються чоловікам також на жінках. Дуже багато чоловіків купляють своїм жінкам в подарунок такого плану аромати. Такі або Coco Mademoiselle, щось класичне, свіже, трошки, можливо, мильне, трошки альдегідне, таке зрозуміле для кожного. Але в мене є ще один свіжий аромат, про який взагалі мало хто розповідає. І це аромат Bobo від марки Carner Barcelona. Це іспанський бренд, звичайно, Барселона в Іспанії, зрозуміло, так? Я маю декілька ароматів від цього бренду, але жодний не дає мені тієї реакції, яку я отримую кожного разу, кожного, абсолютно кожного разу, коли я наношу цей аромат, мій хлопець просто божеволіє, він каже: Боже, ну як смачно пахне, дуже смачно, супер, що ти таке нанесла? Аромат, чесно кажучи, на мій особистий нюх, на мій нос, він звучить як постірана білизна, трошки з фруктовістю. Така альпійська свіжість, я вже розповідала більш детально, так? Дуже-дуже-дуже чистий аромат, і все ж таки в нього притаманна ця... Я не можу сказати, що я дуже сильно відчуваю таку прям чорницю, але вона там є, і вона дає трошки відтінок фруктовості, який саме мене звабив при покупці цього аромату, оскільки я його купила саме після першого ж затесту. Зараз я не можу сказати, що я його люблю носити, але кожного разу, коли я його наношу, здебільшого влітку, оскільки він такий свіжий і він віддає трошки навіть прохолодою, мій хлопець божеволіє. Тому це однозначно може бути на побачення, незважаючи на те, що це дуже свіжий, такий прохолодний, як постірана білизна, аромат. Слухай, це тобі не Juicy Couture Viva la Juicy. Це взагалі зовсім інше, але, мабуть, що він входить в трійку моїх най-найкомплементарніших ароматів. Ну і, звичайно, треба ж повернутися до тяжкої артилерії. Це Cheirosa 71 Sol de Janeiro, міст для волосся та для тіла. Дуже-дуже солодкий попкорн з білим шоколадом, з макадамією та карамеллю. Абсолютно пахне гурманськи. Ну, тут навіть немає що додати. Це, ну, дуже солодкий аромат. Це треба любити. Тут нота попкорну саме такого жирненького, солодкого, з такою тягнучою карамельною та білим шоколадом. Всі ці ноти ти тут зможеш відчути. Це дійсно гіперреалістично відображений аромат. І цей аромат та Pecan Waffles від The Body Shop, ні, від Bath and Body Works. Я про нього не розповідала в попередньому, але в якомусь з попередніх відео розповідала. Мій хлопець теж обожнює, він каже, ну ти пахнеш неначе цукерочка, неначе печиво, хочеться з'їсти. І це вже більше такий інтимний аромат. Тобто, якщо ти хочеш спокусити свого хлопця, чоловіка таким от солоденьким ароматом, абсолютно рекомендую. На мені він тримається дуже гарно. Я вже чула, що деякі кажуть, не тримається і так далі. На мені він класно тримається, коли погода більш така прохолодна, супер. Влітку не тримається. Влітку це злітає за, не знаю, там, за одну годину.
Звичайно, все випаровується. А взимку чіпляється за все, за волосся, за шкіру, за одяг і класно тримається. Навіть тут видно, що я не так багато його зносила, хоча я його носила дуже-дуже часто, дуже регулярно в тому році, коли ще було холодно. Ну, вірніше, в тому році я маю на увазі тієї зими і минулої осені. Ну, мабуть, що я маю на увазі 22-23 рік, я не знаю, що я вже маю на увазі, але зрозуміло, так? Класний аромат, дуже позитивний, дуже гурманський, дуже реалістичний. Не знаю, що ще про нього сказати, окрім того, що ціна в нього теж класна. Так, ну, звичайно, куди без Монталю. Стоп! З каналу, будь ласка, не втікать і не перемикаться. Я знаю, що є ті, хто не любить Монталь, є ті, хто з ним не можуть подружитися, ті, хто його взагалі не вважають за таку інтелігентну, витончену компанію, композиції, так, і, ну, є люди, так, хто обожнюють Монталь, і є люди, хто зневажають. По-перше, в нас тут на каналі немає зневаги до жодних парфумів, ну, лише якщо вони, ну, відверто не дуже. Щодо Монталю, я відношусь до цієї марки 50-50. Я не являюсь її ярим прихильником. І, звичайно, я не являюсь тією людиною, яка хейтить Монталь. Я знаю, що всі Монталі пахнуть приблизно однаково. Я про це усвідомлена. Вибачте, я працюю з ними кожен день, і це най-найпопулярніша марка перед Xerjoff, до речі. Хочете відео про Xerjoff? Я знаю, що хочете, я вже готую. Але якщо не хочете, пишіть в коментарях. Кажіть, ні, нам не треба Xerjoff, чи пишіть так, нам треба Xerjoff. Не про нього, так? Дуже-дуже популярна, дуже відома марка. І є в цьому домі також і дуже-дуже достойні аромати. Послухай, більше компліментів, ніж цей аромат, мені поки що жоден не приніс. З цим ароматом, ну, абсолютно будь-яка людина, це твій хлопець, чоловік, друзі, подружки, начальник, колеги, собаки, коти.
Інші люди на вулиці, абсолютно всі. В мене навіть на вулиці людина питала, що в мене за аромат. Ну, настільки він шлейфовий, настільки він подобається абсолютно всім. Незважаючи на те, що, наприклад, аромати з кавою, ну, не всі полюбляють. Але цей, я вважаю, це один з найкращих ароматів саме у домі Монталь. Я його люблю. Більш детально і по нотам розповідала в окремому ролику, і взагалі про Монталь в мене є, так? Що я можу сказати? Купи собі travel або пробничок, нанеси і подивись, яка буде у людей реакція. Я гарантую, що збереш за день мільйон компліментів. Ну, якщо зустрінеш мільйон людей, звичайно. Або по декілька люди можуть тобі по декілька разів сказати компліменти. Бо останній раз, коли я наносила цей аромат, ну, мій начальник ганявся і казав, а що це таке? Я ніколи такого не відчував, ну дуже класно пахне і дуже інтенсивно, і він взагалі, ну, такими ароматами користується мас-маркету або люксом. Для нього було це дуже незвично, і він сказав, що дуже класно, дійсно. І, ну, слухайте, я ж кажу, люди за мною гналися, щоб дізнатися, що це за аромат. Ну і тепер наостанок прогнозую, це буде топ-аромат цього року. Ось це Parfums de Marly Valaya. Це буде най-найкомплементарніший аромат цього року. Це я можу тобі гарантувати на 100%. Деліна, всі вже почнуть забувати про Деліну, лише ті люди, які не мали Деліни, не користувались нею, ну, вже дуже багато років. Занадто багато років вона на сцені, занадто багато хайпу вона вихопила, і багато вже людей будуть відноситися до Деліни так само, як до Бакари. Це ніхто не скаже, що це якось збито, що це якось повторювально, що це негарно. Звичайно, це омаж на Fleur Narcotique. Квентін Біш вирішив трошки підзаробити на цьому профілі парфуму, але він примудрився все ж таки створити щось дуже-дуже гучне, в тому ж часі дуже легке, дуже дифузне, І слухайте, в мене дівчата, ну як дівчата, треба ж розуміти, дівчата це можуть бути від 20 до 100 рочків, так, дівчатка в нас різні. Приходять до магазину, вони купують вже по третьому флакону, не зважаючи на те, що ці парфуми вийшли лише торіч. Тобто це була новиночка, неначе у березні чи пізніше, наче в березні вони вийшли. Вони вже купують далеко не перший флакон, оскільки багато хто визнає, що стільки компліментів, скільки з Валаї, ну, ніколи-ніколи не отримувала. Це зовсім інший профайл. Я перепрошую, але ви знаєте, без кота нікуди. Зовсім інший профайл парфуму. І, звичайно, що він дає зовсім інший ефект. Він трошки має свіжості в собі. Я не можу сказати, що це свіжий аромат, оскільки він для мене більш флоральний та мускусний. Мускус тут дуже гарно відчувається, і мускус тут трошки такий тілесний. Принаймні зараз, у холодну погоду, і на мені він розкривається так. У теплішу погоду я мала лише тревел-версію цього аромату, і я точно-точно пам'ятаю, що він дуже дифузний і заповнює собою весь простір навколо тебе. Щодо цього аромату в мене неодноразово питали колеги, чим саме я звучу сьогодні, оскільки він дає величезний шлейф. Ну і, звичайно, це багато-багато уваги від не тільки чоловіків, а й усіх оточуючих, але не такої уваги, що неначе цей аромат спокушає. Цей аромат елегантний, цей аромат дійсно витончений. Для мене це аромат, це коли ти вдягаєш гарну сукню, не таку якусь розкуту, не таку якусь звабливу сукню, а скромненьку сукню. Це може бути навіть щось легке, літнє, чи зараз взимку під піджачок, елегантно, в ресторан. Дуже гарно, дуже красиво. Я його бачу як денний парфум, все ж таки більше, але, звичайно, можна і на побачення на вечір втягти. Або можна перенести побачення на трошки раніше, піти на каву, не обов'язково ходити десь вночі. Тим паче, що зараз, якщо буде комендантська година, трошки не зовсім поганяєш по ночах, так? Ну, це таке, я десь поплила, так?
Ти мене вже знаєш, якщо дивилась моє відео, якщо ні, дивись давай, підписуйся на канал. Я сподіваюся, що сподобалась саме ця підбірочка парфумів. І буду чекати ваших коментарів, буду чекати відповіді. І не забувай про розіграш. Все ще триває розіграш на моєму каналі. У нас ще, скільки там у нас, 400 на наче людей зібралось, ще соточка, і тоді буду подаруночки вам вже розсилати. Ну і що? Дякую за перегляд. Побачимось вже дуже скоро у нових підбірочках. І не забувай ставити вподобайку, підписуватись і залишати свої побажання або свої відгуки мені в коментарях. Дуже приємно, завжди відповідаю. Бажаю тобі гарного дня. Цьом, па-па!